А що це таке? Яке? Ну, це що таке? Посвідчення поліцейське. А да тут термін дії бачили в ньому? Бачу. Що це таке? Тут так є довідка, що воно протерміновано. Від кого довідка? Про що? Я вам щось винен, інспектор? Ви мені? Да. Ні. А чи постійно? Ви ж пан у вас зі слухом щось чи що? Може у вас, погано, у мене що погано. А чому ви мене? постійно... Прошу, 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 прошу. Так ви можете. Посвідчення протерміноване, ви, ви не поліцейські зараз. Ні? Ні. А чому? Бо кінчається на У. Ну, добре, щасливо. Куда числа? Я ж порушив. Як ви порушили, то будете відповідати. Інспектор. А де нагрудний жетон ваш? що що? Восьмо. А чому він прихований? Як це він прихований? Ну, порушення форми одягу. Знаєте, Ні. що нагрудний жетон має Ні. бути на видному місці. Не знаю. Не знаєте? Складу, ви ж броні ми... не можете біля себе носити зараз, тому що у вас протерміноване посвідчення, розумієте? Ні, не розумію. <рес> Як не розумієте? Я не розумію. У мене є довідка. Є... Що посвідчення про терміновою? У мене є довідка, що я можу носити, то якщо у вас така довідка є, носіть.